В Твердині з'явиться ще одна книга, буде називатися «Афоризмарій». От. Але, ну, тут не всі афоризми, але, отже, про генетику. Читання – це чудовий шанс стати людиною. Ну, ми в храмі читання, тому я думаю, що це дуже актуально буде. Далі, «Темпора мутантур», такий невеликий цикл придумав. Пам'ятаєте, вислів є такий, здається, там Сократ, не Сократ, а Аристотеля, він говорив: «Платон мій друг, та істина дорожча». Ну, оскільки tempora mutantur et nos mutamur in illis, тобто часи змінюються і ми змінюємося разом з ними, я вирішив, що ця істина застаріла, я трошечки її перефразував і сказав так: «Люблю я істину, та дружба все ж дорожча». Трошечки про любов. Життя таке нерозважливе божество, що часто любить нас, навіть не розраховуючи на взаємність. Так, трошки криміналістики. У мене друга освіта – це юридична, тому я... Кожен прагне залишити слід. Один пише алхіміка, а інший слово з трьох букв, і часто не мир. Про юриспруденцію. Злодії поділяються на дві категорії. Це ті, що впіймались, і ті, що зуміли. Перші шиють спецодяг, другі приймають закони і з телевізора навчають нас життю. Тільки не кажіть, що я вам це казав. Добре, бо раптом десь там їздять хлопці. Так, добре. У мене теж от про мрію тут, мені здається, це буде непогано. Мрію треба вимріювати настільки сильно, щоб вона знала, не здійснитися з її боку грандіозне нахабство. Так, ну і ще кілька. Давайте таких от кілька риторичних запитань. Попи, що агітують за кандидатів у депутати, спокутуватимуть цей гріх перед Господом чи головою ЦВК? І ще одне риторичне питання. Цікаво, коли Петро Симоненко хреститься в храмі перед іконою, він усе одно уявляє Леніна?